Усім привіт! Сьогодні у нас вихідний день, і ми сьогодні приїхали до нашого, як завжди, рідного Дніпра, обов'язково щось з'їздити на вихідні, хоч на риболовлю. Ось, що ми хочемо сьогодні половити? Половити сьогодні хочемо відвесної риболовлю на балансири та на віби, може навіть якийсь дропшот спробуємо. Хочемо половити все ж таки судака пошукати. Ой, простори тут великі, будемо ходити багато, переїжджати, шукати активного судака. Ось, так що така буде сьогодні риболовля. Я сьогодні не сам, ось зі мною Шурочка ось. Ось там ще он Дімон із Шуркою теж сьогодні буде. Так що ми сьогодні з двома ехолотами на двох човнах будемо шукати активного судака. Так що дивіться відео, я думаю, сьогодні якийсь результат да буде ж по-любому. Так, ну що, розпочну я спочатку ми Шуркою розпочнемо на свої балансири. Ну а далі будемо бачити, там, що ми будемо. Будемо сьогодні, в принципі, ловити і на віби також у нас є. Глибина у нас ось 10 метрів. Ми тут рибку білу знайшли, такі свали де десь 7 метрів на 10. Ось, ну і поки поморгаємо. Восени ми тут, в принципі, ловили непогану рибку. Ось, зараз спробуємо тут також пройти. Буде тут якась риба чи ні. Побачимо. Шукаємо ось. Білі риби ось є. Глибини, бачите, ось такі горби, перепади з 4-5 метрів до 16 аж навіть тільки що знаходили. Але такий вітер дує, не можемо поки ще оприділитись, як нас несе і як нам поставити парус, щоб нас так не сильно несло. Перекрутили тільки що парус на ніс, щоб було якби, ну, не так несло, бо боком якось сильно несе нас. Лебеді, дивись, це якісь, бачиш, воно еті.
Баклани вже.
Да, вже похоже.
А сови, ми ж сов не бачили, вони сюди.
Ага. Да, тут мільше, мільше, бачиш, вже 11.
Так, ну що, знайшли ось тут пару судачків, стоїть по ехолоту, показувала. Ну, видно так, що наче як судачки. Ось, ну, вирішили тут все ж таки сплавчик зробити. Тут ямка, в принципі, не сильно велика і не сильно глибока. Тут така 9 метрів, там саме максимальна. Ось, але такі перепади є з 7 на 9. Ось, пробуємо тут. І білої риби, в принципі, тут доволі так було. Тому якби і зупинилися. Пройдемось разок, якщо ні, то, як завжди, судака треба шукати, будемо їхати далі. Десь будемо свої точки пробивати і шукати того судака активного. Ну щось поки ще було там пару клювань у нас на тому місці, де ми спочатку стали, але щось таке, один раз клюнуло, не впевнене таке було клювання, але 100%. Ось. Ну і якби ми його не зловили, то що повз гачки вдарив. Ось. Ну і тому вирішили переїхати. Потім ще пару сплавів там робили, але вони щось більш не клювало нічого. Хоча чуваки там стояли поруч, вони джигували, поймали сома там такого кілограма на 4, на 5. Ось. Ну, такий непоганий, звісно, сомочок. Ну, а ми поїхали все ж таки далі. Так, ну що, вийшли ось ми вже із Шуркою на берег. Хочемо трошечки зігрітися, походити, бо щось такий північний вітер сьогодні дує у нас. І так трошечки промерзли. Ось, так що ми зараз розпалимо вогонь, зігріємось, щось перекусимо і будемо далі шукати нашу якусь трофейну рибу сьогоднішню. Так, ну що, розпалили ось ми вогонь, зараз перекусимо. Хлопці он підтягнулися до нас. Ось на вогника. Зараз перекусимо і погонимо далі ловити.
Будь ласка, можна сказати трошки?
Так, ну що, вже ось після обіду переїхали ми в одне місце. Зараз ось знайшли тут білу рибу, така вход в яму, яма така продовгувата. Зараз спробуємо тут половити якогось судака все ж таки. Глибина у нас тут десь приблизно 11 метрів, як бачите. Ну і тільки що ми проходили, багато знайшли таке скупчення білої риби. Ось, ну і спробуємо тут половити судака. Сподіваємося, якийсь хижак до нас відкликнеться на наші балансири, які ми йому запропонуємо.
А який судак, а крупний.
О, Шурочка щось поймав. Нарешті в нього клювання. Ми вже хотіли переїжджати тільки.
Ну нічого, все одно що-небудь. А ну, щоб тебе адреналінчик якби підняв. О, судачок який.
Ага.
Ну бач, диви, балансир працює, Шурка.
Працюють руки.
Ну ось.
Майстерність.
А ну, та давай, ти не хочеш в руки його навіть брати. Ну, опа, пішов. Малеча, хай біжить, росте, зове бабу з дідом, як казали.
Витягував його повільно, так що його не розбив.
Ну да, Шурка, бачите, як його професійно, навіть його і в руки не брав.
<laughs> Ну, я тобі скажу,
Самоліквідірувався.
у нас навіть це поймав, отпусти, а ми прийшли ще далі.
Хе-хе-хе.
Ми навіть його не ловимо, щоб не травмувати, щоб навіть не клює, щоб не накалювати.
Да-да-да-да-да-да-да.
Ми гуманні рибаки з тобою.
Знайшли ось білі риби косяки, прям цілі тут стоять. Але зараз побачимо, буде чи тут судачок, чи ні. Зараз ось покажу. Дивіться, який косяк ось у риби стоїть на дні. Глибина тут 11,5. Ось зараз зробимо захід такий трошки далі і станемо, будемо ловити. Зізвонювались тільки що з Дімоном. Каже, там клюнуло в них з десяток судачків, але знайшли вони його десь там, але він теж дрібний. Якби одного тільки вони забрали, такого кілограмушного, а то все-таки повипускали. Ось. Ну, потім, поки будемо ще тут ми. Якщо вони там теж щось знайдуть, я думаю, ми будемо на созвоні, щось пошукаємо потім. І ось я приманочки свої, різні вже ось кольори міняю, ставив навіть віби, пробував. Слабенько сьогодні клює, звісно, ну побачимо, будемо чекати вечірнього виходу. Я думаю, що щось все ж таки проклюне сьогодні у нас гарненьке. Я думаю, що якийсь гарний судачок на вечір вийде і спокуситься на наші балансири або віби. Поки ще всі в пошуках шукають, шукають. Ну таке, якби перспективні місця і шукаємо, але я думаю, що клювання розпочнуться вже ввечері. Ну що, на абортаж? На абортаж, кажу.
Да, ну що, де ваші
А ви що? Покажіть що-небудь. Ніфіга не клює більше. А ви що тут? Щас диви, волна, ти поняв? То погано структурник показував, коли, блін, цей, ну, волна була, вона скакала.
Но все равно, у меня
Все равно, а мені зараз хорошо показує, блін.
судака випустив, треба було трохи додавитися.
Що там?
Я три судака в'їбав.
Да?
Да.
На що показує?
Нормально? Кіло.
Це тільки його, блядь.
О, так диви, нормальок.
Ну, таке собі, да, бля. Не трофей.
Не трофейний, ну і не без риби.
Ну їстівний, їстівний.
Якраз залікові нормальні судаки, блін.
Кожному по 2,5 тисяч штрафу або не дотягує до цих
З 10 штучок 3 штучки взяли.
Не-не-не.
соки, скільки там, 98 сантиметрів зараз сюди ходить, да, має бути.
Дві. Та як вийшло.
А, 98.
Виставляють прямо на воді, блін. Давай силікон і все.
На тобі напарнику твому. І ще зараз дам.
У мене є, блін, дякую.
Зараз на совсетнички є. Давай, а ми вам чайок, давай.
Бартер. <laughs>
Хе.
Тримай.
Чик зараз. Оп, єсть.
О.
Готуємось до вечірнього клювання зараз.
Так, я ще кажу.
Пий чай, а я буду яблуко їсти.
На тобі ще. Ну, пробуй.
Зараз як зарядимось, блін.
На сю ми жодного разу ще не ловили. Як і на усі. А те ж дивись, скільки вже залишилося. Клювання стільки було, що хлисти відкусив.
Ну, супер.
Да, буває таке, так ніжно, так.
Цорк.
Терк і піздець.
Ні, клювання жадібні такі, знаєш, бух, бух.
Але коли він же, ну, типа.
Нові з п'явках. Або судаки пасивні, або п'явки активні.
Так, ну що, зарядилися вже силіконом. Силіконом чому? Того, що все ж таки будемо пробувати вечірнє клювання на джиг. То, що вітер заспокоївся, взагалі якби нікуди не несе, і будемо ловити на джиг. То, що якби будемо більше площу облавлювати. То, що на балансирів треба якесь, щоб движення, якесь нас вітер або течія якась несла, а її немає якби. Тому будемо ловити на джиг, і як бачимо, на вечір ось сонечко скоро сідає, вітер стих, і будемо ловити джигувати. Я думаю, що результат якийсь буде. Хлопці все ж таки поймали, вон вони стали поруч. Так що я думаю, ми зараз теж поруч будемо ставати і щось пробувати все ж таки джигувати. Якісь силікончики. Я думаю, що якісь результати буде. Саня, блін, лупашить. Так це ж ми рибу нагнали, ти бачиш, ми ж під'їхали.
Бо в мене такий напарник, то я б і не женився, блядь. <laughs> А ми давай станемо напроти і будемо кидати.
Давай, давай. Да ні, ми зараз тут поруч станемо. Що ти якорь приготов нам лучше, блін. А то ми розмовляємо, розмовляємо. Так, ну щось Санька там он витягує. Судачка якогось. О, то серйозний апарат, блін.
Да ти що, блядь? Монстер фіш.
Так, ну розпочали ми джигувати. Санько он наче вже навіть і витягнув одного.
Вже як стали на вечірнє клювання. Ну, побачимо. Повинно що ж проклюнути чи ні. Поставив я 10 метрів. Ой, говорю, 10 метрів, 10 грамів. Глибина тут, виходить, ми стоїмо десь на метрах 7. І якби з міляки стягуємо на глибину. Є клювання в мене на джиг. Бачите, все ж. Ой, зійшов тільки що, блін, йо-майо.
Він все одно маленький.
Не просік, да. Ну такий невеличкий був, але ж все одно клюнув. Нарешті, блін, а то думав, вже Шурко ось розказували, що це за діла, ніфіга не клює, треба щось міняти знов. Диви, бачиш, ось ось сповз силікон, ось, бачите, як чуть не звалив, да, бачиш, чуть не цей, блін.
Ага.
Чуть не звалив мене, блін, не спер силікона. От зараза яка.
Забількував. Ну зараз.
Сонечко сідає, а ми ще поки мало в нас клювань.
Да.
Хочеться рибку поймати, де ж ти, судачок наш? Гарне місце тільки що знайшли тут. Два, получається, бугра і потім свал такий 7, там типа 8, 10, а потім знов на 8 і знов на 10 потім, блін.
Тільки щось ми сьогодні даже лодку не розвертаємо.
До 12 навіть. Так що попробуємо з горбов всіх стягувати наш силікончик на 12. Буде якісь покльовки чи ні?
Лижа, мандула, сом.
На мандулу?
Да.
Да, он кричить Дімон, що на мандулу саменятко клюнув. Вони його відпустили. Незаліковий він був. Ось. Ну, будемо пробувати. Це вже на сьогодні, напевно, вже остання наша точка.
Останнє.
Вже не будемо ми десь переїжджати. Зараз по кругу покидаємо силікончик. Да і будемо вже їхати додому. Он знов тяне. Ох і хапуга сьогодні в нас, блін. Страшний, страшний.
Таким напарникам постійно доводиться на подсаки робити.
Оп. Ну нормально.
І заліковий, і лука.
Ну супер.
Він вбиває почуття моєї гідності.
Хе-хе-хе.
<laughs>
Так, ну що, вже повечеріло, як бачите, і будемо вже збиратися додому. Дивіться, який гарний сьогодні файний закат. Природа просто, блін, заспокоїлась, вітру немає, природа шикарнюча просто. Хлопці, он теж збираються додому. Що в нас сьогодні по улову? Ну таке, зловили там пару судачків, випустили.
Ось хлопці, в принципі, вони впиралися більше в джиг, і в них, в принципі, якийсь результат є. Так що в них там, не знаю, судака 3-4 точно поймали, було багато клювань, сходів якихось. Ну, а ми впиралися з Шуркою сьогодні більше на балансири. Ну, як бачите, з балансирами ми сьогодні пролетіли. Як тільки почали клювати, ну, ловити на джиг, було то клювання там вже ввечері. Але то вже було навіть запізно, я думаю. Треба було ловити все ж таки днем там і впиратися більше на джиг. Ну, як бачимо, клює в нас. Зараз ще раз, блядь, мелко вообще стало, девочка, блядь. Ну, як бачите, рибаків сьогодні теж було, в принципі, не дуже багато. Але ж люди ловили, теж багато передвигалися. Щось такого цікавого я не бачив, щоб там хтось зловили. Ото ж хіба що ми самка бачили, да, чуваки зловили там десь кілограма на 5, напевно. Ось, і все. Зранку це було. І більш ми нічого не було. Дуже якраз день сьогодні переміни погоди. Зранку було якби більше така похмура погода, вітер був сильний такий до 4, там, до 5 навіть метрів, волну таку гнав. Ну, а потім, як бачите, все провиднілось, сонечко виглянуло, тучки ушли, вітер заспокоївся. Ну, а клювати риба не хоче. Не будемо сидіти вже до самої темряви. Ось, а ви підписуйтесь, підтримуйте наш канал, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей, пока.